З нами на зв'язку Олександр Порхун, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Олександре, двадцять другого серпня відбувся сьомий щорічний міжнародний ветеранський форум «Україна. Ветерани. Єдність». Що для себе найбільш важливого на цьому заході ви почули?
Ну, безпосередньо метою форуму в цьому році було це відкрите спілкування з представниками органів місцевого самоврядування, безпосередньо з органами центральної виконавчої влади. І саме головне – це спілкування з захисниками, захисницями та членами родин загиблих захисників, захисниць України. Також до цього заходу були долучені міжнародні партнери, де вони також комунікували з тими кейсами, які ми разом відпрацьовуємо. Основна мета була це представлення нової ветеранської політики і безпосередньо тих інструментів, які в подальшому дадуть можливість ветеранам, ветеранкам, членам родин загиблих захисників, захисниць України якісно отримувати послуги, які гарантує їм держава.
А про які проблеми можна сказати, що вони найбільше зараз турбують захисників України?
Проблем є дуже багато, і вони на кожному рівні різні. Тому в тому перше, що ми з початку дві тисячі двадцять четвертого року зробили, це безпосередньо ми спустилися на територіальні громади. Чому? Поясню. Тому що першим зустрічають безпосередньо територіальна громада, ветерани, ветеранки, члени родин загиблих захисників, захисниць України, вони повертаються в першу чергу додому. І тому для ефективної і якісної формування ветеранської політики нам потрібно перше – це щире спілкування з ветеранами, ветеранками, для того, щоб зрозуміти, що їм потрібно. Ми е, постійно проводимо соціальне опитування на базі Українського ветеранського фонду, і ми розуміємо, що самі актуальні потреби ветеранів на сьогодні – це безпосередньо психологічна реабілітація, це е, спортивно-фізична, е, фізкультурно-спортивна реабілітація, е, отримання освіти, перекваліфікація, е, працевлаштування. Також багато запитів від ветеранів іде на рахунок того, що після повернення з фронту вони хочуть зайнятися власною справою, відкриття ветеранського бізнесу, ветеранського підприємництва. Це також забезпечення житлом і дві основні, якби два основних напрямки, які проходять наскрізно через всю політику, це безпосередньо переведення і створення цифрових інструментів для отримання послуг. І е, саме основне – це безпосередньо шана і повага до живих і увічнення пам'яті до мертвих. Отакі от е, безпосередньо запитання є. Проблематика, ну, до прикладу, вирішується е, неякісно, е, отримують безпосередньо не можуть подати певні документи на отримання різних послуг. В цьому напрямку міністерство наразі працює з органами місцевого самоврядування і безпосередньо з ЦНАПами. Ми паралельно відкриваємо окремі ветеранські вікна в ЦНАПах. На сьогодні вже відкрито понад тисячу двісті п'ятдесят таких вікон, де безпосередньо ветерани, ветеранки, члени родин загиблих захисників, захисниць України можуть піти і в окремому вікні отримати ті послуги, які гарантує держава. Також ми зрозуміли після проведення аналізу, що потрібно для ефективної реалізації ветеранської політики створювати ветеранську інфраструктуру. Що я маю на увазі? Тобто це комплекс заходів, які дадуть можливість безпосередньо якісно надавати послуги. Основних з пріоритетів, і також це було зазначено в указі президента України, безпосередньо затвердження двох стратегій. Перша – це стратегія нової ветеранської політики. Наразі ми її доопрацьовуємо з громадським сектором, який займається ветеранською політикою. Безпосередньо на форумі був підписаний меморандум, де, в принципі, ми вже на фінальному етапі для того, щоб подавати її на затвердження Кабінету міністрів України. Другий напрямок – це затвердження також стратегії переходу від військової кар'єри до цивільного життя, для того, щоб після закінчення військової служби ветерани, ветеранки могли безперешкодно повертатися в свої громади і, в принципі, поводити себе так, як вони поводили до повномасштабного вторгнення, до війни з дві тисячі чотирнадцятого року, уже в якості демобілізованого військовослужбовця і цивільної особи. І безпосередньо такі масштабні проекти, над якими ми зараз працюємо, це створення ветеранських просторів, хабів по всій території нашої країни для того, щоб була одна точка входу, де безпосередньо ветеран, ветеранка знали те місце в своїй громаді і де вони якісно отримують послуги. І наступний крок – це в бере-, в квітні цього року ми разом з Червоним Хрестом України відпрацювали створення єдиної ветеранської лінії, яка працює на сьогодні. І ми розуміємо, що ті об'єми звернень ветеранів, ветеранок, членів родин загиблих захисників, захисниць України, вони в рази перевищують тих працівників, які зараз працюють на даній гарячій лінії. Ми розуміємо, що нам треба її збільшувати, і тому також є Розроблене технічне завдання на проект, на розширення і створення єдиної ветеранської лінії, що дасть змогу більш чітко відпрацьовувати звернення наших ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України.
Пане Олександре, у нас буквально тридцять секунд залишається. От перші центри мали відкритися у Львові, Дніпрі, Одесі та Рівному. Вони вже працюють. Скажіть нам, будь ласка.
Так, безпосередньо центри відкриваються не тільки в цих містах, які ви зазначили, а й, до прикладу, ефективний кейс відкрився і в Київській області, це безпосередньо Бориспіль і Бровари. Зараз ми проводимо чітке спілкування з даним ветеранським простором для того, щоб заналізувати, що працює, що працює якісно, де є певні помилки, над якими треба працювати. Тому що буквально на цих вихідних в Броварах було дуже багато ветеранів, які задавали різні питання. Тому ми плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, визначаємо для себе ті недоліки, які потрібно усунути, і саме головне, що покращити для ефективної роботи даних просторів.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Порхун, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів.
Дякую. До побачення.